Добрий ранок, любий друже. Саме важливо знати, що теологія – це наука про Бога. Все вивчається Господнє существування. Саме важно це те, що все, все створено Богом, все й до єдиної молекули створено Отцем, Творцем неба і землі. І саме важно, що в нас є прорив в цьому пізнанні. І ми, цей прорив приводить до процвітання. І ми приходимо до процвітання, до пробудження. І коли ми пробуджуємося, то ми несемо Слово в собі. Слово Боже – це є сила. І важливо, дуже важливо передавати слово в слово, як пише Євангеліє, нічого не добавляючи, не убавляючи, але слово в слово передавати Євангеліє. І в цьому будеш ти спасений, і слухаючи тебе,